Провів буквально щойно консультацію, але не стосовно купівлі житла або інвестицій. Консультація була стосовно здачі квартир в оренду і все, що цього стосується. Тобто, який краще зробити ремонт, яка орієнтовна буде вартість оренди в місяць, е, від чого це залежить, на, на що на сьогоднішній день люди звертають увагу. І так само це продовжується консультація. Рекомендую е, майстрів, рекомендую певні дизайнерські рішення, які на сьогоднішній день людям важливі. А так само е, компанії, які роблять під ключ. Тобто ми повністю прояснили план дій стосовно того, щоб, маючи квартиру в стані серця, зробити там ремонт і бути, мати впевненість в тому, що ця квартира здасться в оренду за е, добрі гроші. Можливо, вас теж таке цікавить, можете мені написати.